Так, що ж, а наразі, як відомо, Київ долучив виробників дронів до програми фінансово-кредитної підтримки. За таке рішення проголосували вісімдесят п'ять депутатів Київради. Йдеться, зокрема, про компенсацію з міського бюджету відсотків за кредитами малим і середнім підприємствам з виробництва Б П Л А і супутнього устаткування. Таким чином, виробники зможуть наростити кількість і покращити якість бойових та розвідувальних літальних апаратів, а відповідно Київ ще більше передаватиме їх захисникам.
Дрони сьогодні потрібні на фронті. І ми постійно передаємо партії дронів нашим захисникам на фронт. Вчора, наприклад, від громади столиці передали дев'яносто другій бригаді. Наприкінці минулого тижня сто дванадцятій бригаді передали Т Р О міста Києва дронів. До того триста п'ятдесят дронів відвіз на фронт.
Це техніка, на якій ми можемо високоманеврено пересуватися. Це техніка, якою ми бачимо ворога. Це техніка, якою ми можемо знищувати ворога. Це те, що зберігає життя нашим військовим і дає можливості бити противника дистанційно, не даючи йому можливості окупувати нашу землю. Підтримка підприємств, які виготовлюють безпілотники, це є дуже-дуже важливо. Чому? Тому що безпілотники – це не майбутнє, це сьогодення, яке вже змінило тактику ведення бойових дій на користь сил оборони в першу чергу.